Якщо я ще хоч раз почую Baseus, я тобі клянусь. Всім привіт! Сьогодні ми розпаковуємо дуже прикольну штуку, яка зробить ваш робочий простір сексуальним. Це спеціальна намоніторна лампа від бренду Baseus. О, бачите? Baseus. Я би сказав Baseus. Розпаковуємо як можна. Намагаюсь обережно.
Two thousand years later.
І коробка вільна, прямо як Україна. Тут є ось такий світильник, максимальна функціональність з мінімальними заморочками. До того ж, в нього є один прикол, про який я розповім вам трохи далі за текстом. Урочисто. Я припускаю, що в цій коробці в нас знаходиться дріт, якщо на ньому намальований дріт, і це пахне як дріт, то, скоріш за все, це дріт. U S B A, U S B C. І він досить довгий, тому що цим дротом світильник під'єднується до живлення. Зараз ми сюди це так от вставимо. i-wok два Series. Але я більше люблю Pad Thai. Тепер відкриваємо це, дістаємо звідси світильник. Отак от раз. В чому суть? Цей світильник вішається на ваш монітор. Ідея в тому, що він не сліпить вам в очі, він світить тільки перед монітором. В цій моделі керування відбувається на самому світильнику. І ще тут можна керувати кутом нахилу самого світла. Тут спеціально стоїть розсіювач, і воно зроблено такої форми, це світло, щоб воно світило рівно на вашу робочу поверхню і нікуди ще. Давайте подивимось, як воно світить і що взагалі робить. Перша кнопка — це кнопка живлення. Якщо її затиснути, вмикається додаткове світло. Ось тут. Воно світить позаду монітора, щоб створювати таку затишну aesthetic атмосферу. Тут в нас є кнопки регулювання температури, але ми можемо затиснути цю кнопку, тримати її, і тоді можна плавно налаштовувати температуру. Так само це працює і з середньою кнопкою. Вона відповідає за яскравість. Якщо на неї просто тицяти, то буде тут три рівні яскравості різні, але якщо на неї натиснути і тримати, то воно буде плавно регулювати яскравість. І ось такий вигляд воно має на моніторі. От досить естетично, як на мене, і дуже зручна штука. Це от у нас начебто навіть метал. Прикольно, якісно. Ну і в цілому ось така от штучка. Мені насправді дуже подобається. Я користуюсь схожою штукою вже дуже давно і великий шанувальник таких рішень. Єдине, що мені здається трохи дивним, це те, що дріт іде в бік, але до цього теж можна звикнути. Звісно, найближчим часом я зроблю повноцінний огляд на цю лампу, ну а ви підписуйтесь, я тут розповідаю про дуже цікаві штучки.